Команда запустила перший Android застосунок. Далі, я вважаю, для водіїв і потім для клієнтів.
Для водіїв.
І тут, кстати, теж хотів порекомендувати і взагалі сказати наш кейс, тому що, наприклад, iOS тоді ж не так сильно був популярний, але ми все рівно хотіли його запустити, так?
Да.
Та мені, я згадаю, я просто, у нас айфонів ще не дуже були. Я не пам'ятаю, як я його чи через Сландо, чи щось 3GS я собі привіз, jailbreakав, я ходив з цим 3GS, що нам треба сюди додаток, а здебільшого люди дивилися, типу, що це за фігня?
Мгм.
Ну, типу, що це за телефон? Ну, і в результаті, не знаю, про що ти хотів сказати, що, типу, андроїдчика ми знайшли швидко, і андроїди, ну, з'явились більше.
Да.
А iOS-ника у нас довго і в штаті не було. Я просто знайшов хлопців на аутсорсі.
Ось, я хотів сказати, що іноді, якщо ти упираєшся в якусь стіну, там, на стіну з точки зору, що не можеш, ну запусти його там за рахунок там аутсорсу.
Да. Цікаво.
Да? Це іноді так, тому що ми не втратили час, так, iOS з'явився дуже
Воно вчасно було.
Мається на увазі, що ви не могли це побудувати всередині, і ви його просто взяли, побудували на
вчасно. Так. Але
Ну, у нас
аутсорсі.
потім переписали, да.
не було експертизи, не було там розуміння, але я запропонував двом хлопцям, і вони буквально там півтора місяці.
Бистренько.
Бистренько.
Скільки це коштувало?
Це якісь смішні насправді гроші, там, не знаю, ну, до десятки точно.
Ну, на той час, скільки це було?